Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні в вашій увазі хочу показати ось такі класні обалденні вихлопні по кабіні до тракторів МТЗ 892. Тут у нас іде товщина металу 3 мм, тобто вони вам не прогорять через півроку, будуть доволі довго працювати. Це у нас іде труба в трубі, тому воно ще й виконує більш заглушаючі функції, окрім як просто прямоток, наприклад, ось як тут. Класна якість, йдуть дві отакі накладки МТЗ та 892. Ось ця гофра з'ємна до них, до нього йде в комплекті. Вартість такого комплекту 15 тисяч гривень. Дуже класної якості. Також є ось такий варіант з трьома накладками, повністю з нержавійки, дуже класно виглядає, але вартість 28 300 гривень. Також в нашому магазині великий вибір інших вихлопних на 1025, 1221, ось як можете бачити перед вами. І також інші варіанти, це як і стандартні глушники, і ось такий угорський, але це йде на 260 двигун. І також ось такі варіанти. Ось такий варіант, також тільки ціна йде 13 тисяч на 82 двигун. Великий вибір запчастин. Також в нашому магазині багато інших та цікавих запчастин, аксесуарів. Ось, наприклад, як можете бачити, перед вами задні бризговики на задні крила пластикові і також подовжувачі пластикові на задні крила. Ті, що йдуть біля дверей, зліва, справа. Класно виглядає ваш трактор з ними. Є також в наявності металеві подовжувачі, ну, кому які до вподоби. Також великий вибір інших запчастин. Це і стартера, і генератори, різна електроніка. Ось як можете бачити, різні датчики, показчики, всього, що забажаєте. Також велика кількість запчастин до двигунів 240, 245, прокладочки, все, що забажаєте, є в нашому магазині. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб не пропускати відео, якісь цікаві, інтересні новинки з'являються в нашому магазині. На все добре, до побачення.